Розповісти вам, як в'язати ось таку повітряну сумочку. Моя донька побачила та сказала, що теж хоче таку сумочку, але іншого кольору. Ми вибрали ось такого кольору нитку Jeans Plus від компанії Yarn Art. Вона хоче трішки менше, тож я приберу один рапорт і один рядочок. Вона буде складатися з один, два, три, чотири, п'ять рапортів та чотири рядочки. Ось, і кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте коментарі, лайки. Ось, я вважаю, що це не дуже складно в'язати таку сумочку, тож продовжимо. Тож, як ми вираховуємо кількість петельок для сумочки? В одному рапорті у нас п'ять петельок. Тож мені потрібно один, два, три, чотири, п'ять на п'ять, двадцять п'ять, плюс я додаю дві збоку ще петельки кромочні. Ось я вам намалювала ось таку схему. Хто розуміється на схемах, може в'язати по схемі. На моточку вказано, що можна в'язати гачком п'ять міліметрів, але я вибрала гачок чотири міліметри. Мені такий удобно, ви можете взяти навіть три з половиною, але вона повинна бути така пухка, м'яка. Тож я беру чотири. І починаємо робити петельки повітряними петельками, починаємо ряд. Набираємо двадцять сім петельок для сумки мого розміру. Тож я пров'язала двадцять сім, набрала двадцять сім петельок, роблю одну повітряну петлю під'єму, перегортаю отак в'язання та продовжую в'язати петлями без накиду, звичайними. Один ряд потрібно перший пров'язати петлями без накиду. Я зараз люблю в'язати ось в цю петельку, тоді виходить дуже гарний край ось з цієї зворотньої сторони. Приближу вам, покажу. Ось я беру ось цю петельку зворотньої сторони та пров'язую.